Когда я вчера приехал, увидел коллекцию, эту громадную коллекцию этих гирь с времен царской России Шемякина, я просто был поражен.
Так про найбільшу в Україні колекцію гир Олега Мороза говорить син дворазового абсолютного олімпійського чемпіона з важкої атлетики в суперважкій ваговій категорії Леоніда Жаботинського. Він приїхав до Полтави із Запоріжжя, аби подарувати заслуженому тренеру України 32-кілограмову гирю свого батька, яку він брав з собою в армію.
Он просто пошел и сказал: я в армию без гирь не пойду. И взял с собой две гири и сказал знаменитое высказывание, которое вот здесь мы отображили: штангист без гири, что десантник без парашюта.
Сам же власник колекції дуже радий такому подарунку.
Він цю гирю возив 17 років і до останніх днів свого життя. За цей час він став чотириразовим чемпіоном світу, дворазовим олімпійським чемпіоном. І, звичайно, ця гиря собі таку несе енергетику дуже велику. І тому, якщо мої спортсмени навіть так прикоснуться до цієї гирі, значить, будуть результати, будуть рекорди.
За понад 16 років Олег Мороз зібрав колекцію гир за період від царя Івана Грозного до сучасності. Їхня загальна вага перевищує 2 тонни. Інна Оленич, Максим Страшко, Полтавське ТВ.
Шварценеггеру было